Привіт! Вітаю вас на каналі Академія Елватех. Мене звуть Сергій, і сьогодні ми розглянемо, як правильно інтерпретувати результати аналізу металів і сплавів, які ви бачите на екрані аналізатора. Ми поговоримо про те, як відображається концентрація елементів, що означають цифри в колонці похибок і як час вимірювання впливає на точність результатів. Отже, розпочинаємо. Спочатку про те, що ви бачите на екрані після вимірювання. У результатах аналізу елементи перелічені у вигляді таблиці. Для кожного елемента зазначено його хімічний символ, наприклад, ферум, хром, нікель. Концентрація у відсотках – це вміст елемента в зразку. Похибка – це статистична невизначеність вимірювання, розрахована автоматично. Наприклад, ферум шістдесят дев'ять цілих двадцять п'ять сотих відсотка ± нуль цілих п'ятнадцять сотих. Це означає, що фактична концентрація заліза з великою ймовірністю знаходиться в діапазоні від шістдесят дев'ять цілих десять сотих до шістдесят дев'ять цілих сорок сотих відсотка. Тепер розберімося, що таке похибка і чому вона взагалі є. Похибка – це не помилка, а межа допустимого коливання результату через статистичну природу ер еф а-аналізу. Вимірювання в ер еф а – це підрахунок імпульсів. Чим більше імпульсів зібрано, тим менша буде похибка. А тепер головне. Час вимірювання напряму впливає на похибку. При короткому аналізі, наприклад, три-п'ять секунд, результат може мати високу похибку, особливо для легуючих елементів або домішок. Якщо ж вимірювання триває десять-тридцять секунд, похибка суттєво зменшується і ви отримуєте надійний кількісний результат. Чим менша концентрація елементів у зразку, тим більше часу потрібно для його точного визначення. А що ж буде, якщо ви задали надто короткий час вимірювання? Ну, по-перше, значення концентрації можуть скакати від вимірювання до вимірювання. По-друге, деякі елементи взагалі можуть не з'явитися в результатах, якщо їх сигнал не встиг накопичитися. Це особливо стосується елементів у дуже малих кількостях. Тобто, якщо вам важливо отримати точний стабільний результат, не економте на часі. Для аналізу сплавів зазвичай достатньо від п'яти до двадцяти секунд. Підіб'ємо короткі рекомендації. Концентрації елементів показуються у відсотках. Це масова частка кожного елемента у сплаві. Похибка показує межу довіри. Менше значення дорівнює вищий рівень впевненості. Довший час вимірювання дорівнює менша похибка. Для кількісного аналізу орієнтуйтесь на десять-тридцять секунд. Якщо ж елемент у зразку у слідових концентраціях, задайте максимальний час вимірювання. Ці прості принципи дозволять вам завжди отримувати точні й відтворювані результати.
Отже, зараз я на прикладі нашого стандартного зразка триста шістнадцятої сталі продемонструю, як на практиці залежить похибка від часу вимірювання. Переходимо в калібровку сплави без легких елементів і виставляємо час вимірювання три секунди. Цього нам, в принципі, достатньо для того, щоб зрозуміти, що це за марка. Натискаємо старт. Як бачите, за три секунди ми побачили, що це триста шістнадцятий зразок нержавіючої сталі, в якому є залізо шістдесят дев'ять цілих п'ятдесят вісім сотих відсотка і похибка нуль цілих чотирнадцять сотих. По хрому похибка нуль цілих одинадцять сотих, по нікелю нуль цілих дванадцять сотих. Ну і там є там молібден, е- і інші елементи. А тепер ми виставимо час аналізу на десять секунд. І також натискаємо старт. От, наш другий аналіз завершився, і тепер ми з вами бачимо, що по залізу похибка стала нуль цілих вісім сотих відсотка, по хрому нуль цілих шість сотих і по нікелю також нуль цілих шість сотих. Візьмемо перші три елементи. Да? А в попередньому результаті аналізу ми бачимо з вами похибку нуль чотирнадцять, нуль одинадцять, нуль дванадцять. Тобто похибка суттєво зменшилась. Якщо ж ви хочете отримати ще більш точні результати аналізу, то ви можете поставити двадцять-тридцять секунд або навіть і більше, можна і до хвилини. І тоді похибка буде в межах десь однієї-двох сотих відсотка. На цьому все. Тепер ви знаєте, як правильно читати результати аналізу в ProSpector три і як керувати точністю за допомогою часу вимірювання. Ставте вподобайку, якщо це відео було корисним, підписуйтесь на наш канал і не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски Академії Елватех. До зустрічі у наступному випуску!